Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Отже, нам необхідно взяти скляночку з водичкою, тарілочку для фарб, два пензлика, аркуш білого паперу та фарби синя і жовта. Дітки, погляньте на жовту фарбу, яка вона? Вона весела, так? Посміхається, дарує всім тепло. А синя фарба, вона ніби трішечки сумна, так? Отже, жовта фарба вирішила розвеселити синю. Беремо жовту фарбу в мисочку. Так. Жовта фарба дотронулася своїми ручками до синьої. І синя посміхнулася жовтій фарбі. Яким кольором? Погляньте, коли ми змішали дві фарби, жовту та синю, який колір утворився? Так. І синя фарба посміхнулася жовтій зеленим кольором. Дітки, а чим може пахнути зелений колір? Давайте пофантазуємо. Що є таке зелене в природі? Так, зелена фарба може пахнути яблучком, зеленою травичкою, листочком. Отже, сьогодні ми з вами зеленою фарбою намалюємо зелений листочок. Ось такий ніжний. Зеленою фарбою ми можемо намалювати яблучко. Так, домалюємо хвостика та листочок. Зеленим ми можемо намалювати ялинку.
Бачите, скільки предметів я намалювала за допомогою зеленої фарби. Ваше домашнє завдання. Також проекспериментуйте, з'єднайте жовту та синю фарбу, одержіть ось таку зелену фарбу та намалюйте будь-який предмет, який має в житті зелений колір, тобто зеленого кольору. Та надішліть фото ваших малюнків мені. До наступних зустрічей!